Всім привіт! Дивлюсь, тема така про цю дозіровку цього мастила, це не знаю, як бездонна, нервно, річка. Немає ні початку, ні кінця. Завжди всі сперечаються. Вчора попалось відео, людина там багато розказувала. Цікаво було послухати про ці дозіровки, скільки він рекомендує, які виробники. Ну, взагалі цікаво. Візьму ось на прикладі Хадо. Я цю бутилочку крутив як тільки міг. Тут, крім допусків, ось FC, FD. Я взагалі ні про ніяку дозіровку тут і мови немає, скільки лити і на який літраж. Тут взагалі нічого не написано. Тут <laughs> регулізант, ось можна почитати багато що тут. В принципі, я би сказав, більше наголос іде для двигунів автомобілів. <laughs> Тому так написано, ось якби тут 1200 км, ну якби, а про концентрацію, там, суміш, яку треба робити, взагалі щось я нічого не знайшов. Зрозуміло, що там кожен лє по-своєму, там 20, 25, 40, хто скільки. Це хускварна, ну, тут десь грама 23. Чистеньке, гарне, розведене. Треба косити вже, напевно, за даний місяць більше як 200 грамів пішло тільки хускварни, бо там буває питають, скільки ця пилочка косить, коли як. Буває дуже багато, буває небагато. Тут в цей рік з цими дощами то початок такий, що тільки за приблизно місяць більше як 200 грамів, враховуючи те, що 25 грамів на літру, ну трохи все-таки бензину пішло. Це приблизно за місяць, можливо, менше навіть, я б сказав би. Тому що трава росте дуже швидко. Там ще розказували про штілівське, теж там синтетика, мінералочка, що там теж багато хто повкладав бензопил, ну, двигунів, там мотокоси, це не має значення через неправильні ці дозировки. Я хочу сказати, що можливо ті двигуни повкладали через людський фактор, або лили занадто мало, або там був такий шмурдяк, що я не знаю туди, як там розказують, що там чуть поршень не прилипав до циліндра, то якби як воно може працювати. Зрозуміло, що якості бензину такого в нас немає, і себе трошки там оберегти, там додати не 20, а 20, там 3, 25 грам. Трошки збільшити, щоб вбити ту агресивність того палива, такого, як то кажуть.
Ну, такий варіант непоганий, але все одно. Я не знаю, скільки років ця пилочка працює, багато працює, пилка Штіль також на таких дозіровках все воно сидить, і якби чи тут я не знаю, хто як косить від цих дозіровок, навіть не знаю. Тут навіть на це масло можна попасти на ту підробку, і це сама головна буде причина, якщо попасти на підробку. Там, якщо буде Штіль, не Штіль, Хускварна, можна попасти на підробку і все. А двигунця вгробити цей підробку і це раз плюнути. Тому для двигуна хороше масло — це залог його тривалої роботи. Я рахую, що на цьому факторі не треба економити. Якщо є можливість купити краще масло в двигун, то краще, звичайно, купити краще, не думати, не гадати. Недаром там працюють не дурні люди, Штіль, Хускварна, і недаром пишеться така дозіровка, що Хускварна чиста синтетика 20 грамів на літру, Штіль також чиста синтетика, теж 20 грамів на літру вони на свою продукцію. Я рахую, що це правильно, ну, щоб себе берегти, можна налити 25 і спати спокійно і косити. Там тих 3-5 грамів сильно великої погоди не зроблять, а для успокоєння свого такого, то так, можна. Зараз заправлю, знову там практично вже немає, вона вже простояла днів 4. Пилочка, попробуємо запустити, подивимося, там за димок говорили. Димок вона пускає тільки на холодну на цьому маслі, на цій суміші. Далі вона, ну, зрозуміло, що це двигун, він не може взагалі без диму робити, просто мінімальна там іде димність, усьо, немає там такого, що вона там копотить, там шлейф за неї. Зараз залю, зараз запустимо, покажу, що чисто на холодну вона там кидає чуть-чуть цей димок і все, і перестає.